Друзі, привіт! Мене звати Віолетта Лійка, я сімейна лікарка і беру участь у освітньому проєкті фармацевтичної компанії «Дарниця». Дбаємо про ваші серця. Часто можна почути думку, що люди з захворюваннями серця повинні уникати фізичних вправ. Це міф. Вправи допомагають зміцнити серцевий м'яз і покращити кровообіг по всьому тілу. Для переважної більшості людей із захворюваннями серця малорухливий спосіб життя є шкідливим. Фізична активність сприяє зміцненню серцевого м'язу, покращує кровопостачання мозку та всіх внутрішніх органів, покращує загальний стан здоров'я. У більшості випадків рекомендовані помірні аеробні навантаження, такі як ходьба, плавання або їзда на велосипеді. Американська кардіологічна асоціація рекомендує принаймні 2,5 години фізичної активності середньої інтенсивності щотижня для загального здоров'я серцево-судинної системи. Активність – це здоров'я, пам'ятайте!